Я ж така, як вогник, хоп, загорілася, да? Не обдумавши все, як танком пру. А він каже: "Катя, ну кому ти хочеш доказати? У них своє, своє в голові. Ти нікому нічого не докажеш. А свої нерви ти переведеш". От не вистачає цієї підтримки. 11 років ми з ним прожили. Виїхати на природу він любив рибалку. Він там відпочивав. Він себе почував чужим, коли повертався із тих бліндажів. Відлюдькуватим. Він думав, що на нього всі дивляться. Ну, це декілька днів, поки він привикав, як можна так сказати. Каже: "Я захищаю вас. Я не хочу, щоб вони сюди зайшли і зробили те, що я бачу". Я дуже переживала за нього. Мені було страшно, бо я його, ну, дуже любила і люблю.